Вітаємо всіх! Я Надя.
Ми навчаємося на першому курсі державного навчального закладу ДНЗ ХЦПТО СП.
А саме Хмельницький центр професійно-технічної освіти сфери послуг. І ми вирішили взяти участь у творчому конкурсі з предмету охорона праці.
Але присвятимо свою роботу не існуванню майбутньої професії, а виживанню в теперішніх умовах.
В умовах, коли твоя країна вже рік знаходиться в стані військової агресії сусідньої держави.
В умовах, коли більшість навчального часу ми провели на дистанційному навчанні.
І коли вже зараз ми можемо навчатися в закладі, ці умови вимагають від нас певного алгоритму дій, що знизить небезпеку до мінімуму.
Зрозуміло, що мається на увазі правила нашої поведінки під час обстрілів ворогами наших міст, шкіл та дитячих садочків.
Ми зараз знаходимося в укритті, куди за сигналом «Увага всім» спускаються учні та викладачі закладу.
Ці дії вже стали звичними для нас, але емоції, які ми відчуваємо щоразу, проявляють себе щоразу по-різному.
Страх, тривожність – це ті негативні емоції, які можуть оволодіти нами під час очікування кінця тривоги.
Саме про те, як поводити себе, щоб покращити своє самопочуття, свій психологічний стан, ми з вами сьогодні і поговоримо.
Чим можна зайняти себе, щоб не занурюватися в свої переживання і страхи?
Наші гаджети, вони можуть покращити наш настрій, але не дивіться новини про війну, не грайте в ігри там, де стріляють і вбивають.
Візьміть свій телефон і завантажте туди гру, яка розвине ваше логічне мислення. Або навчіться грати в нарди, шахи або шашки. Завантажте програму, яка допоможе вам вивчити іноземну мову.
Співайте, розмовляйте, розповідайте смішні анекдоти, відволікайтеся від поганих думок.
Створюйте біля себе настрій позитиву, радості та безтурботності.
Влаштуйте невеличку дискотеку, рухи дозволять вашому тілу вийти зі стану очікування.
А що робити і як себе поводити, коли обстріли і сигнали повітряної тривоги застали тебе на вулиці?
Перше. Якщо ви стали свідками близьких прильотів і не встигаєте перейти в укриття, вам треба знайти безпечне, на ваш погляд, місце. Але якщо ви не встигаєте його знайти, просто лягте на землю та прикрийте голову руками.
Якщо все ж таки вам пощастило і ви неушкоджені перечекали негативні моменти, вам потрібно негайно вгамувати своє дихання, глибоко вдихаючи носом та видихаючи ротом. Ось так.
Вам необхідно заспокоїтися самій. Можливо, в цю хвилину допомоги потребує хтось інший, а ви не зможете цього зробити, якщо не вгамуєте свої емоції.
Тому що головний принцип допомоги – не нашкодь.
По-друге, визнач, яка допомога потрібна і хто її потребує найбільше.
Можливо, достатньо встановити зоровий контакт з людиною, проговорюючи слова.
Я разом з вами, тут же все спокійно.
А можливо, потрібно попросити подихати в певному ритмі. Скажіть: вдихніть, трохи затримайте дихання, видихніть чи дихайте разом зі мною.
Можливо, людина втратила орієнтацію в поточній дійсності. Запитайте її, що вона чує, що бачить, чи розуміє, де знаходиться. Якщо ні, проінформуйте її словами. Це площа, вулиця, був вибух, ви злякалися. Фрази повинні бути короткими та точними.
Можливо, необхідно відновити ланцюжок її пам'яті, запитайте, що вона чула до, що після події, словами: як все почалося, що ви робили?
Слухайте її та будьте уважними до її думок і почуттів.
Скажіть людині, що ви залишитесь з нею, і залишайтеся з нею до приїзду фахівців.
Не потрібно давати неправдиву інформацію чи марні обіцянки.
Не потрібно бути нав'язливим чи занадто наполегливим.
Не зловживайте становищем помічника, не просіть гроші в обмін на допомогу.
Поводьтеся належно, враховуйте особливості віку, статі та культури особи, якій ви допомагаєте.
Сподіваюсь, наші поради допоможуть вам зорієнтуватися в ситуаціях подібного плану та зможуть налаштувати вас на позитив.
Ні, ми не психологи, але нам було цікаво узнати щось нове.
Ми просто цікавимося питаннями безпечної поведінки та хочемо ділитися ними з вами.
Сподіваюсь, нам хоча б трохи вдалося додати вам впевненості в собі та своїх силах, допомагати собі та іншим.
А поки чекаємо нашої перемоги.
Живіть щасливо та безпечно вже зараз. Все буде Україна!